Чому Кеннеді молодший, кандидат на посаду міністра охорони здоров'я США, наближена людина до Трампа, заявив, що Революція Гідності, Майдан Революції Гідності – це державний переворот? І що нам робити у цій ситуації? Зараз дуже багато дискусій, слухаю відео, коментарі і вирішив поправити всіх тих, хто намагається натягнути сову на глобус. Особливо вказати тим, які починають розказувати, що будь-хто, хто заявляє такі наративи, це агент Кремля. Ну, ви так, друзі, в лапках добалакаєтеся, що ми втратимо підтримку США, і тоді ми будемо найлегшою здобиччю до Росії. Тому звинувачувати поважних людей в Сполучених Штатах Америки я би не рекомендував, не кажучи про те, що ви можете отримати особисті, особисті санкції і ніколи в житті не відвідати США, та й в Європі вам буде непереливки так само в Україні. Отже, друзі, реагувати на такі заяви треба адекватно, виважено і правильно. Якщо мова йде про законність чи незаконність відсторонення від посади Януковича, то будь-який юрист погодиться зі мною, що це було зроблено не у конституційний спосіб. Зокрема, я зачитаю вам, друзі, 108 статтю Конституції, яка чітко визначає підстави, за яких президент може бути відсторонений від своєї посади. 108 стаття Конституції: президент України виконує свої повноваження до вступу на пост новообраного президента України. Повноваження президента України припиняються достроково у разі, увага, відставки, тобто він має написати заяву, у разі неспроможності виконувати свої повноваження за станом здоров'я, Янукович був здоровий та й зараз здоровий, усунення з посади в порядку імпічменту, що не було зроблено на той момент, не існувало навіть законодавства досконалого по імпічменту, і цього не було зроблено. Я вважаю, що це не було зроблено умисно, для того, щоб залишити відчиненими двері для повернення Януковича. І вся вина, ми зараз трохи далі про це поговоримо, на руках і на шиї тих, хто цього не зробив. Ну і четвертий пункт – це смерті. Янукович не помер. Отже, друзі, треба визнати, що у 2014 році ті, хто тоді був на владних важелях, зокрема Турчинов і його прибічники, і Порошенко там теж бігав кругами, вони не зробили потрібної процедури. А тоді можна було і справді, я погоджуюся з різного роду експертами, елементарно. Тоді, пам'ятаєте, була мусорні баки кидали депутатів партії регіонів. Ми тоді проголосували би дуже швидко, можна було прийняти чинне законодавство, Відповідно, <clears throat> і відсторонити від посади. Виникало, звичайно, питання щодо підписання за прийнятого закону Верховної Ради, але можна було створити слідчу комісію, можна було, відповідно, за результатом слідчої комісії висунути імпічмент Верховної Ради і в слідчій комісії. Це все можна було зробити. Було би бажання. Однак бажання, судячи з цього, не було. І Турчинов, Порошенко, всі ті, хто тоді приймали це рішення, натворили ділов, які зараз треба вигрібати. І звинувачувати когось в тому, що, як то кажуть, самі або дурнуваті, або неспроможні, або навмисно, я ще раз кажу, зробили ці речі, щоб залишилась можливість повернення Януковича. Це факт. І я вважаю, що рано чи пізно треба притягти до відповідальності, проводити розслідування, і щоб давали пояснення всі ті, чому цього не було зроблено. Тому що зараз є підстави вважати, що ті кошти, які фінансувалися через USAID, в Америці величезні зараз розбірки з цього приводу, фактично профінансували державний переворот. І коли дехто з експертів розказує, що от у нас є п'ята стаття Конституції, яка вказує, що єдиним джерелом влади є народ і носієм суверенітету, ну, знаєте, друзі, це все, ну, натягнути сову на глобус, я би отак сказав. Давайте будемо відверті. Я підказую всім юристам і всім можновладцям, на що треба бити в даному форматі. А бити треба саме на 108 статтю Конституції, тому що, ще раз підкреслюю, єдиним носієм то є народ. Але як зафіксувати його волевиявлення Майданом? Та на Майдані приймали участь, ну, не більше, друзі, в самому великому апогеї, мені здається, ну, не більше 10%. А то, можливо, і менше, 5% від населення України. Тому 5 чи 10% не мають права вирішувати долю 90 чи 95%. Не було зафіксовано волевиявлення. Майдан сам по собі не має юридичних підстав стверджувати, що він прийняв якесь рішення. Не було голосування, не було зафіксовано волевиявлення в потрібний спосіб, щоб його можна було перевірити. Тому посилатися на цю статтю безрезультативно. І це лише показувати свою, ну, юридичну недолугість. А посилатись треба на 108 статтю Конституції, яка тут вказує, увага, це важливий пункт. І на нього треба бити, коли будуть ці закиди з боку американської сторони, а вони однозначно будуть, і підливати масло в вогонь, звичайно, буде рашка. Так от, 108 стаття Конституції, перше її речення говорить чітко: президент України виконує свої повноваження, увага, до вступу на пост новообраного президента України. Крапка. І оце цей пункт – це наше рятівне коло для українського народу і головна апеляція, головний аргумент до наших стратегічних партнерів, зокрема Сполучених Штатів Америки, які будуть казати про державний переворот, скажуть, що стоп, у нас потім, так, у нас була недопущена процедура, недотримана процедура, так, у нас не було проведено процедури імпічмента, так, невідповідно до Конституції, але у нас у демократичний спосіб, і це визнав весь світ, в тому числі Сполучені Штати Америки, відбулися вибори президента України. І на цих виборах було обрано легітимного президента. Тому що вибори були проведені відповідно до чинного законодавства, процедура була вся дотримана, з виборчими бюлетенями, з проведенням передвиборчої кампанії і т.д. і т.п. І це головний аргумент, на який можна бити. А все решта, друзі, воно від лихого, від тупого чи від глухого. Такі люди, такі недоюристи нами командують, що вони таке творять. Але я більше схильний вважати, що вони не недоюристи, а скоріше навпаки прозорливі політики, які намагаються і рибку з'їсти, і на одне місце не сісти, щоб начебто виконувати волю народу, Майдану, який тоді стояв і вимагав відставки Януковича і зміни всієї системи політичних і суспільних взаємовідносин, чого не відбулося. І в той же час не дуже посваритися з Януковичем. Справді, тодішнє керівництво і Турчинов, і Порошенко зробили велику проблему і пастку для України, але якщо правильно апелювати до 108 статті Конституції, саме до першого його речення, то можна відбити ці звинувачення. І те, що кошти були розікрадені грантожерами, це не стосується тих патріотів, які днювали, ночували на Майдані, які ризикували своїм життям, протистоючи беркутні, скаженілій беркутні, яка потім перефарбувалася в поліціантів. Тому, друзі, закликаю вас бути стриманішими, тому що цим скористається наш ворог. Не звинувачувати наших стратегічних партнерів, перед якими, за твердженням Путіна, я, скоріш за все, так воно є, і Європа буде хвостиком виляти. А це факт. Трамп сьогоднішній день робить повістку, головну повістку по всьому світу. Він показує, хто в домі хазяїн. І сваритися з його оточенням, звинувачувати їх в якихось підкилимних іграх проросійській диверсійній роботі, цього робити не можна. Якщо ми справді хочемо зберегти Україну, здобути мир і мати шанс на майбутнє. Хто поділяє мою точку зору, підтримуйте лайком, перепостом. Хто ні, цікаво ваше почути коментарі. Однак я чітко вам зазначаю, що в даному форматі 5 стаття Конституції, на жаль, як п'яте колесо до воза. Ми не змогли навіть напрацювати за більше ніж 30 років незалежності законодавство, яке би дозволяло нам, як українському суспільству, українській нації, українському народу, мати постійно діючий інструмент, який би дозволяв нам бути тим єдиним джерелом влади. Референдуми різного роду які обіцяв Зеленський, так і не проводяться, а це справді дієвий інструмент. І нам ще попереду, після, сподіваюся, отримання миру, попереду побудова справді незалежної, спроможної України, де єдиним носієм суверенітету і єдиним джерелом влади є народ. Ми таким джерелом влади по факту не являємося.